День українського сала відзначають сьогодні поціновувачі цього апетитного продукту. І в давнину сало використовували як валюту і навіть як лікарський препарат. Ну а зараз про нього складають пісні і створюють із ним нові трендові спра- страви. Ми теж, звісно, приєднуємося до святкування Дня сала і приготуємо три смачні намазки до ранкових бутербродів.
А я ще, друзі, хочу сказати, що у нас сьогодні не лише день сала, а у нас ще сьогодні день народження нашого оператора. Покажіть оцю от камеру, четверту, будь ласка. А ми туди помахаємо. Саша, з днем народження тебе.
Саша, з днем народження.
Да, дяк. <laughs> Пишіть, до речі, у Viber, вітайте Олександра з днем народження. Ну, а от скільки сала потрібно їсти на день, щоб оздоровитись, чим відрізняється крижок, підчеревина і генеральське сало, яке я так обожнюю, і як самостійно засолити сало, щоб воно не стало пожовтілим таким. Рецепти та кулінарні лайфхаки знає шеф-кухар Дмитро Світличний. Запрошуємо його на нашу кухню. Дмитре!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, правильно буде сказати доброго ранку. Хрю.
Доброго ранку. <laughs> Доброго ранку.
Зі
Я вас вітаю зі
Зі святом сала,
святом, доброго ранку.
святом.
да.
Так,
Зі святом.
Так, е, що робимо?
ну, ну що, що ми готуємо за...
Роздавайте завдання.
Е, Сьогодні в такий день ми приготуємо три суперські намазки.
Ага.
Одна буде е, у нас сало з смаженими грибами та цибулею.
Фух.
Угу.
Інша з середземноморським таким вайбом. Це буде в'ялені томати, часник і базилік. І третій варіант, класичний український, це буде солоні огірочки, сало і зелена цибуля.
Так, що робимо?
Рвете душу, як баян.
Да.
Роздавайте завдання.
Е, Льоша, я вас попрошу обсмажити е,
Да.
О, Льоша, да, це, це, це твоє,
грибочки з
Я, да, я,
хорошо.
цибулькою.
та.
Спочатку олія.
А я щось буду з солоними огірочками
Угу.
Будь ласка, так.
робити.
А ви е, солоні огірочки, будь ласка, наріжте і цибульку.
Угу.
Е, Ріжемо все дрібно, а я приготую оцю з вяленими томатами.
Так, спочатку ми цибульку, правильно я розумію, до трошки жовтого, ух ти йо,
Так, цибульку. Так, так, так.
Так, а взагалі-то, бачите, ми так сало всі оживилися, ну, тому що українці вважають це своїм рідним продуктом, і це логічно.
трошки жовтішого, а потім даємо.
Так.
А, але я сама здивувалася, коли почула, що італійці претендують на наше сало.
Та ладно!
<laughs> Серйозно.
Так. А до італійців ще у нас були шумери. Ще п'ять тисяч років тому вони перші е, почали відтоплювати сало, щоб смажити на ньому продукти. А ще використовували як- його як природній ес пе еф від сонця.
Ага. Нічого собі.
Е, так, чекайте, мазали салом?
Щоб не обгоріти.
Так, так, щоб не
А, а то, слухай,
Все правильно.
обгоріти на сонечку.
ідея, да. Як вибрати смачне сало? Є от у вас якісь там топ три поради для наших глядачів?
Е, так. Так, по-перше, е, сало має е, мати гарний, приємний с- е, запах, без оцього кнурятини.
Так. Угу.
Бо буває, коли кнура візьмеш, він такий на всю кухню.
Ой, давайте не про це, давайте про хороше. Значить, приємний запах, да.
Да, про хороше. Приємний запах, білий колір і, звичайно, скоринка.
Угу.
Скоринка має бути е, тоненькою, без волосся та така.
Боже, да.
Ніжна.
Да, і ніжна.
Да, і ніжна.
Угу.
І е, е, прожилочка така ро- розовенька, це взагалі кайф.
Повторіть оце слово, давайте, да, повторіть, да.
Е, розовенька прожилочка.
Зараз, зараз я ложку дьогтя в вашу бочку меда додам.
О, да.
Зараз я дістану грінки.
Е, Всемірна, Всесвітня організація охорони здоров'я радить зменшити Олексію споживання е, насичених жирів.
Ой, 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 ой. А, ні, це да.
Чекай далі, чекай далі. Питання в тому, що водночас багато ж хто говорить, що сало це просто, ну не знаю, клондайк вітамінів і там взагалі антиоксиданти і все-все-все.
Да, да, да.
То де ж та правда? Десь посередині чи...
Е, е, сало, сало взагалі багато на вітаміни А, Б, Д і омега три.
Чекайте, а це, сальце.
Ну так.
Сальце, <laughs> м'ясце. Ось, і воно дуже корисне, і тридцять грам е, на день не завадить взагалі.
Так, тридцять грам це скільки шматочків?
Тобто, ну, ну якщо дуже тоненько нарізати, <laughs> то десь п'ять
Ну, або скільки намазки?
Та ні, слухай, тридцять грам, ну ми ж не їмо сало як...
шматочків.
Хоча я одного разу на рибалці сидів, бачу, як мужик дістав цибулину, сало, сіль, отак оце посолив її, вкусив цибулину і закусив її салом. Але це прям екстремал якийсь.
Ну да. Екстремал.
А чому сало жовтіше? Як зробити так, щоб такого у нас не було?
Ну, готово, так, можна знімати.
Мені здається, готово, да? Чекайте, да? Угу.
Е, можете трохи підсолити. Сало – це взагалі жир, і коли він е, довго лежить на відкритому повітрі, він окислюється. Так, так, і становиться е, жовте, жовтим кольором.
Окислюється, да.
Щоб цього уникнути, нам треба його щільно е, замотати в пергамент або в якусь тканину і в герметичний бокс.
Але не в плівку.
Ні, не в плівку, тому що е, буде вода утворюватися, а пергамент або тканина будуть його е, абсорбувати.
Угу. Підсушувати, да? Угу.
Так, так, так. Е, сало гарно зберігається десь п'ять днів у холодильнику свіже. А якщо треба його довше зберегти, то ми е, перекладаємо теж пергамент і в морозилку.
Угу.
Угу.
Взагалі, якщо є вакууматор, це ідеально. Воно може більше місяця зберігатися в морозильці.
А оця шкірка, яка має бути без волосся, як її <laughs> правильно прибрати?
Е, шкірку ми прибираємо е, під кутом тридцять градусів гострим ножем, або якщо взагалі така крепка, то трошки обшпарюємо і знімаємо.
Ага. Ага.
Вона
А, да, так і робила.
Ясно.
відходить.
Угу. А мені, знаєте, що дуже подобається? Я якийсь рецепт, не, точніше, рецепт не знаю, але куштував сало з оцтом, яке витримано з цибулькою, і потім ти дістаєш, а воно просто тане.
Угу. Угу.
Ну, це я не знаю.
Ну, ну, про сало можна е, розмовляти постійно.
А, отак от я. Да.
Да. Ну, цибулька, оцет, е, сало.
Добре, я запитаю те, що от мене зараз бентежить.
Так, так.
Як нарізати сало так, щоб тонко? Тому що, ну, це ж приємно.
Е, двадцять хвилин морозилки, двадцять хвилин морозилочку, і воно буде у вас як на слайсері нарізатися.
Ага. Все так просто.
Ну і гострий ніж, звичайно.
А, о, да, це вже не просто. <laughs>
Так.
Ось.
А... <clears throat> Так, а що у нас з ситуацією відбувається?
Зараз. Так, дивіться, тут е, нам вже вистачить цих огірочків.
Окей.
Да, ми додамо в кожний з варіантів трохи сушеного часнику, бо це ж класика, часник і сало, цибулька.
Угу.
І ми можемо теж змішувати, Олексій. Давайте я вам допоможу трохи.
Да, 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 да.
Ось перемішуємо.
А ще ж сало у нас запікають, правда? Як там правильно? Що, що там є якісь?
Е, сало. Ну, дивіться, сало гарно запікати е, у приправах. Ми беремо, змішуємо приправи,
Угу.
Що так мало?
можете перемішувати.
Що так мало?
Ну, додайте ще, <laughs> щоб було побільше.
Отак, да.
Е, змащуємо приправами. Це паприка, е, перець, сіль, коріандр.
Угу.
Е, замотуємо фольгу сто вісімдесят градусів, сорок хвилин у духовку, і воно готове,
Угу.
Угу.
прекрасне сальце.
Так, треба віделочку ще
До речі, друзі, кожен українець з'їдає близько двох кілограмів сала за рік.
розм'яти.
Та щось прибрехує, я <laughs> за, за, за літо з'їдаю стільки. Але які види цього національного продукту найпопулярніші та найсмачніші в нашій країні і як, які рекорди є із сальцем е, встановили в Україні? Давайте дивитися про це сюжетик. Ну, а ми поки тут підшаманимо.
Шаманимо.
Сало. Лише від одного слова в українців та в усіх фанатів цього продукту починають текти слинки. Сире, солене, варене, копчене, запечене та смажене – кожен обирає собі до смаку і до душі.
Українське, справжнє сало. Я думаю, що серце кожного українця тьохкає. І коли ви дивитеся, хтось нарізає сало, це окрема ціла філософська процедура.
Поціновувачі цього продукту розрізняють три основні види сала. Крижок – частина заднього стегна свині. Це сало має світлий рожевий колір та ніжний смак. Підчеревина – це біле сало з рожевими м'ясними прошарками, що має більш насичений і глибокий смак. І справжній скарб у світі сала – генеральське. Воно славиться прошарками м'яса, що нагадують генеральські лампаси. Для такого ефекту свиней відгодовують за особливою схемою, чергуючи годування з голодуванням. Любов до сала об'єднує українців. І чим більше сала, тим більше воно об'єднує. Підтвердженням цього є бутерброд-рекордсмен довжиною сто п'ятдесят метрів. Для його приготування знадобилося сто п'ятдесят кілограмів сала та шість з половиною годин. Рекорд був установлений одинадцять років тому на території Національного музею в селі Пирогів. Враховуючи, що вживання п'ятдесят грамів сала на день корисне для здоров'я, то таким бутербродом оздоровилися три тисячі людей. У Вінниці пішли ще далі. Там приготували мапу Вінницької області з канапок із салом. Чотири тисячі шматочків хліба та сала склали в один грандіозний бутерброд із площею п'ять квадратних метрів. Проте досі не встановлений рекорд із поїдання сала. Можливо, новим рекордсменом станете саме ви?
Ну що ж, я нагадаю, що в День українського сала ми готуємо одразу три намазки цього продукту до ранкових бутербродів. Основа всіх – сало і сушений часник. Можна використати ще запечений або свіжий. Ну і першу намазку приготували із солоними огірками, з зеленою цибулькою, друге зі смаженими грибами і теж цибулею. Ну і третє із середземноморським вайбом, щоб не ображалися італійці, які вважають, що сало їхнє. В'ялені томати і свіжий базилік додали до сала. А, так, грін, грінки та у нас є із духовочки.
Е, так, грінки я підсушив е, сім хвилин, температура двісті
А як? Сім хвилин.
Угу.
градусів на конвекції, і їм достатньо буде.
Супер.
О, чорний хлібчик.
То ми чекаємо зараз, коли будемо куштувати. А поки ми цього чекаємо, я хочу запитати, так чим же все ж таки відрізняється генеральське сало, крижок і підчеревина?
Так. Е, Воно відрізняється розташуванням е, на самому нашому е, череві. Йде черево, потім е, генеральське, воно ближче до шиї, е, воно має дві або одну таку масну
Масину
А,
прожилку, таку, да.
прожилочку м'ясця.
тобто це шари виходить фактично, так?
Да, да, да. Так, ну це е, різні частини свинки.
У генеральського сала найбільше виходить
Ага. Ау.
Так, так.
е- м'ясця.
Е, Да.
Вона подвійний вітамін С, і сальце, і м'ясце.
Так, але я дивлюсь, що ви ще їх, ем, значить, посортували залежно від хліба.
І м'ясце.
До хліба саме додали з... Чи це так випадково?
Так, так, я, я вважаю, що з чорним у нас буде такий смак українського лісу з бородинським і білий для наших більш легких варіантів.
Ага.
Що ми досі стоїмо, розмовляємо?
Аля че, аля чиабата.
Давайте
<laughs>
Да, ану.
скуштуємо. Давайте, а я з гриба.
Да.
Е, з огірка.
Чин-чин.
Смачного.
Смачного вам зі святом.
Дякую. М.
А я хочу все попробувати. Можна? Я, я як справжній українець, хоч не з'їм та понадкусю.
Дуже, дуже смачно. Звичайно.
Так, ну що, я нагадаю, що три апетитні намазки з гастрономічного символу України сала сьогодні навчив нас готувати шеф-кухар Дмитро Світличний. Діма, дякуємо вам,
Дякую, на здоров'я.
Дякую, Дмитро.
приходьте до нас ще. Олексій щасливий, я бачу.
Смачного. Я теж.
А що, бо мені видно, да? <laughs>